Вітаю вас, друзі! Сьогодні 25 липня, з вами Валерій Клочок. Кількість зашкварів, які нині з'явилися в українській політиці, мені нагадують час перед початком широкомасштабного вторгнення в 2019 році, ну і частково в 2020 році, після того, як ми обрали Верховну Раду 9-го скликання. Ми тоді часто говорили про те, як слуги народу потрапляють в гучні скандали. Ну, ви знаєте, зараз таке склалося якесь поле цікаве, що нібито направду для слуг народу, для багатьох, в принципі, війни нема. Ну, як виявилося, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, ну ви вдумайтесь назву цього комітету, нардеп партії «Слуги народу» 48-річний Юрій Арістов був помічений у п'ятизірковому готелі Waldorf Astoria Maldives. Ну, я так швидко не вимовлю назву, разом з тим вам прочитав її принагідно. Це п'ятизірковий готель на Мальдівах. Там його помітили, він там відпочивав у період війни, фактично, широкомасштабного вторгнення, ну, в період конкретно законно оголошеного воєнного стану в Україні. Гучний скандал закінчився тим, що депутат написав заяву про складання депутатських повноважень сам. І багато хто прописав, от, мовляв, який він молодець. Друзі, він не молодець. Це ганьба народному депутату, який в період війни виїжджає на відпочинок на Мальдіви. Цього, в принципі, не повинно бути. Але по факту це маємо. Юрій Горбунов, відомий телеведучий, шоумен, сьогодні сказав, що він відмовляється від 33 мільйонів на зйомки серіалу про Поворознюка. Хоча він сказав, що це точно не про Поворознюка буде серіал, і він його однозначно зніме, але на кошти не державного бюджету. Ну, в принципі, це треба було робити з самого початку, не за державні кошти знімати такі низькопробні серіали. Третє. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід дуже відомому одеському очільнику територіального центру комплектування, воєнкому Євгену Борисову. Сума застави або утримання в СІЗО, то він має внести 150 мільйонів гривень, щоб вийти із СІЗО. Багато хто обурюється, що, мовляв, ніякого СІЗО, ніякої застави в принципі не може бути, але, ну, коли рішення таке суду є, то я думаю, що Борисов, можливо, і найде 150 мільйонів гривень, хоча він сказав, що в нього таких грошей нема. Мабуть, всі вже витратив. Також суд арештував підозрюваного в державній зраді народного депутата від ОПЗЖ, колишньої ОПЗЖ, Олександра Пономарьова. Без права застави йому інкримінують державну зраду, так само, як і Євгенію Мураєву, який ще більше року тому втік з України. Чому лише нині оголошуються підозри в конкретно вчиненні злочинів, які кваліфікують як державна зрада, дійсно для багатьох залишається загадкою, так само, як сьогодні виявилося, Про це повідомили журналісти BBC, що колишній начальник Головного управління Служби безпеки України в Криму Олег Кулініч вже не фігурує у справі про окупацію Херсонської області. Колишній голова управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов не фігурує у справі про державну зраду, а екс-голова СБУ Іван Баканов не допитувався, натомість отримав посвідчення адвоката у Полтаві. Там йому виявилося зручніше. Ну і дійсно кількість таких скандалів просто неймовірна. Я вам навів лише декілька найрезонансніших, які потрапили в публічну площину. До цього можна додавати купу тендерів, які зараз проводять місцеві ради на капітальне будівництво, видатки на стадіони, дороги і таке інше. Це сотні мільйонів, мільярди гривень в той час, коли ми з вами збираємо гроші на автівки і так далі. Дійсно, на цьому тлі ми отримуємо купу зауважень із Заходу не через публічні джерела, але от останніми днями у Wall Street Journal, саме у цьому виданні, я звертаю вашу увагу, з'явилася низка матеріалів, де мовиться про те, що ситуація з наступом в Україні заходить в глухий кут. Кілька днів тому було це повідомлення, і, мовляв, саме зараз ми втрачаємо можливість отримати умови, сприятливі для нас, для початку переговорів із Росією. Бо якщо б контрнаступ просувався набагато швидше, то було б, наприклад, у нас більше козирів, яких би ми використовували для того, щоб переговори із Москвою були б на наших умовах. Але я думаю, що ще не вечір. Наступна стаття, яка вийшла в Wall Street Journal, також говорить про те, що, виявляється, ми не маємо ні достатньої необхідної підготовки, ні достатнього арсеналу озброєння. Але тут запитання таке, а хто ж в цьому винний? Ну, дійсно, винні і ми також, в тому числі, я цього не заперечую, тому що ми за роки незалежності втратили дуже багато військового обладнання, бронетехніки, танків, бронетранспортерів, літаків, гелікоптерів і таке інше. Це тисячі одиниць, десятки тисяч, вони продавалися на різні боки. Ми не нарощували власного військового потенціалу, але в умовах, які нині склалися, якщо Захід зацікавлений в тому, щоб ми все-таки перемогли, то чому такі статті з'являються? Ну, риторичне запитання. Я вам зараз можу дати на це пояснення, лише додам до того, що от буквально сьогодні виходить редакційна колонка Wall Street Journal, де журналісти нагадують адміністрації Сполучених Штатів Америки про те, що у повільному просуванні українського контрнаступу винна сама адміністрація Байдена, а не українські військові. Дуже контроверсійне повідомлення. Чому? Я думаю, що вони пов'язані із початком виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Щодня ми фактично фіксуємо повідомлення про те, що там виникають скандали на тлі того, що Україні треба дати більше озброєння, Байден винний у тому, що в Україні триває війна і треба припинити і так далі. Але всі тези, які лунають зараз саме з Сполучених Штатів Америки, вони спрямовані на те, щоб озброєння і можливості Україні дати більше. Поряд із тим, до прикладу, за засобах масової інформації з'явилося дуже цікаве повідомлення від Бундесверу, де нібито вони вказують на недоліки українського контрнаступу. Зокрема, вони розкритикували дії українських збройних сил України під час контрнаступу. Вони вважають, що неправильно використані освоєні на Заході методи ведення війни. Все це вказує на те, що дійсно баталії доволі потужні ведуться на Заході довкола того, як ми наступаємо, чи достатньо спроможностей. Дійсно, для нас було неприємне повідомлення в тому ж самому Wall Street Journal, коли вони розповідали, що розраховували на наш героїзм, що ми без зброї можемо справитися із потужною обороною, яку вибудували росіяни. Але вся оця мишина возня, друзі, я вам хочу сказати, ніяким чином не означає зменшення військової допомоги, яку нам надають і Сполучені Штати Америки, і інші західні партнери. Ну, зокрема, США сьогодні оголосили про новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів, і в тому числі передають нам дуже маленькі дрони розміром трішки більше 30 грамів, 1000 штук. Раніше нам їх передала після саміту у Вільнюсі Норвегія, також 1000 штук. Це розвідувальні дрони, які використовуються активно Збройними силами України для розвідувальних цілей. А поряд із тим, ми слідкуємо дуже пильно за скандалами, які виникають в українських засобах масової інформації стосовно виробництва українських дронів. Влада почала реагувати, виявляється, щось ми виробляємо, якісь дрони з'являються. Я думаю, що цієї інформації буде дедалі тим більше. Разом із тим, росіяни також не сплять і будують свій завод з виробництва іранських шахедів. Навіть залучають до збирання там вже нібито студентів під дуже великим секретом. Сполучені Штати Америки сьогодні повідомили про те, що для України це буде величезною проблемою. Ну, ми самі знаємо, що це буде дуже величезною проблемою, тому хотілося б розуміти, а що світ робить для того, щоб Іран не постачав обладнання та запчастини для будівництва заводу з виробництва саме цих іранських дронів на території Росії, які наступного року, а можливо до кінця цього року, будуть росіянами активно використовуватися для обстрілу цивільної інфраструктури в Україні. Ну і на додаток дам вам ще інформацію про те, що 11-та колона вагнерівців сьогодні прибула до Польщі і, очевидно, готується провокація на польському, а можливо литовському кордоні. Тому дуже хотілося б, з огляду на таку дуже непросту картину дня, аби українська влада доклала зусиль, щоб все ж таки запустити на повну катушку оборонно-промисловий комплекс України. Справа в тому, що ми впродовж попереднього року дуже активно обговорювали санкційну політику, яка застосовувалася і застосовується Заходом до Росії. Про це також і говорив і я. Але, як виявилося, Світовий банк, підбивши підсумки росту внутрішнього валового продукту Росії За минулий рік встановив, що ВВП Росії склав, друзі, як то не було б дивно, 2,2 трильйона доларів, що відповідає фактично такому самому рівню у 2013 році, ще до початку війни в Україні. Тобто, як виявилось, санкційна політика не була настільки ефективною. Звісно, вона дуже суттєво змінила структуру логістики експорту російського, вона створила чимало перешкод для Росії, але Росія справляється. Тому потрібні більш дієві заходи для того, щоб зменшувати військові та промислові потужності Росії, які направляються зараз керівництвом Росії, диктатором Путіном для продовження війни проти України. Я маю надію, що такі висновки будуть зроблені, а вибори в Сполучених Штатах Америки наступного року нам допоможуть у цьому, тому що критика, яка нині лунає на адресу Білого дому, який зараз очолює Джозеф Байден, вона до певної міри справедлива. Літаки F-16, боєприпаси мають надходити до України швидше і в більшій кількості, так само як системи протиповітряної оборони. Дійсно, ще раз наголошую, ми повинні допрацьовувати самі в цьому сенсі, але поки що ситуація складається так, що направду Україна боронить весь світ від російської агресії. Я дуже хотів би почитати ваші коментарі під цим відео стосовно того, що ви думаєте про ці зашквари слуг народу, про відновлення нашого військово-промислового комплексу, про допомогу Заходу і критику, яка лунає в західній пресі стосовно того, наскільки ефективно рухається наш контрнаступ. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!